Як бути доглянутою дівчиною? П'ять перших кроків. Ви помічали, що коли ми бачимо перед собою доглянутих людей, доглянуту дівчину, доглянутого чоловіка, у нас на підсвідомому рівні закладається вже більше симпатії, ніж до людини, яка за собою не доглядає. Це все на інтуїтивному рівні, на рівні нашого сприйняття. Навіть проводили дослідження і встановили, з більш доглянутими та охайними людьми частіше заключають договори та контракти. Це факт. Отже, сьогодні ми поговоримо, як бути саме доглянутою дівчиною. І я це буду розповідати зі свого досвіду, як я до цього йшла, що мені допомагало, ким я надихалася, звідки я брала інформацію. І я розкрию п'ять основних кроків, які допоможуть бути вам доглянутою. Мене звати Лера, і на цьому каналі я розповідаю про красу, догляд та саморозвиток. Отже, почнемо з першого кроку, що допомагає дівчатам бути більш доглянутою. Перше, що завжди кидається в очі, це зовнішній вигляд. І навіть здалеку ми можемо побачити, вже подобається нам людина чи ні. Тому першим важливим пунктом я відмітила зовнішній вигляд, а саме твій стиль. Догляд за собою починається, коли ти стоїш перед шафою і думаєш, що ж тобі сьогодні одягнути. І найважливіше – це не виглядати дуже модно, там, в тренді, слідкувати за всіма новинками. Ні. Найголовніше – це віднайти свій унікальний стиль, який буде пасувати тобі конкретно. Це може бути будь-який кежуал, класичний, спортивний, якесь може поєднання, але це має бути конкретно твій стиль, в якому ти будеш почувати себе дуже впевнено, дуже розслаблено, комфортно, що дуже важливо. Речі мають завжди бути тобі по розміру, не тісні, не великі, якісь об'ємні, вони завжди мають підкреслювати твою індивідуальність, тому що часто через речі ми можемо ідентифікувати персональність людини. А саме, стиль дуже багато чого говорить, там, який у неї характер, як вона проявляється в цьому світі, вона більш відкрита до цього світу чи навпаки. Ми бачимо людину і ми розуміємо, як ми можемо з нею спілкуватися, який підхід ми можемо до неї знаходити. Це на самих-самих перших таких етапах. Наприклад, особисто моя думка, коли я бачу дівчину в піджаку, в жакеті, у мене це одразу асоціюється зі стилем, з гарним почуттям смаку, і у мене це асоціюється, що дівчина така впевнена, вона знає, що вона робить, вона знає чітко свої цілі, вона така трішки сувора. Це тільки мої такі власні спостереження, звісно, це може бути абсолютно як і правда, так і неправда, відповідати даній людині, так і ні, але це чисто мої такі спостереження, про які я хотіла сказати. Тому Твій стиль є основним і самим першим ключовим пунктом, за яким в людей про тебе вже складається певний образ. Так, ти можеш міксувати стиль, ти можеш бути різна, там сьогодні ти можеш бути така дуже ніжна, там вся рожева, яскрава. В інший день ти можеш одягнути Total Black, і це буде також дуже гарно виглядати, і це буде також асоціюватися з твоїм настроєм і транслювати людям твій сьогоднішній настрій. Стиль багато про що говорить. Я рекомендую тим, хто ще не знайшов свій стиль, пробувати, міксувати, поки ви не знайдете і не відчуєте, да, ось це воно, те, що я хотіла, те, що я завжди шукала, мені в ньому так комфортно, все так сидить. Я відчуваю себе дуже добре, тому пробуйте. Також дуже важливо, щоб одяг був чистим. Якщо ви бачите, що одяг вже віджив своє, краще його вже не одягати. Я за екологічність, але це не проявляється в тому, що я там в одній кофтинці, сукні можу ходити роками, там п'ять років. Ні, це проявляється в тому, що я стараюся купувати чим менше одягу. Я нещодавно робила розхламлення, я просто побачила стільки у мене непотребу, якогось одягу, який я взагалі ніколи не ходжу, щось навіть мені не по фігурі. І я просто вивільнила це все і залишила те, в чому я ходжу, буду ходити, те, що мені пасує. Мені так легко стало, ви просто не, не повірите. І з того часу я почала купувати лише чітко за списком, там, що мені потрібно до мого стилю, що там до моєї капсули не вистачає, і все. Такого там, що ось знижка, не знаю, чи треба мені його, але беру, у мене вже, слава Богу, немає. У мене трішки є такі проблеми з хлопцем, тому що у нього є там його улюблений бренд, і коли тільки в нього виходять новинки, все, він хоче цю новинку, тому що це класно, тому що це лімітовано. Але я стараюся говорити, також його привчати до мінімалізму, тому що по факту ці речі нам не потрібні, так багато речей нам не потрібно. Нам потрібно там декілька образів на різні типи подій, і все, їх можна носити, вони відживають своє, все. Викинули або там віддали на переробку одягу і все, купили собі нове. Але не потрібно купувати їх тонами, мішками, Боже збав. Другий також дуже важливий пункт для того, щоб виглядати доглянуто, потрібно мати здорову шкіру. І саме ключове – це здорову, тому що шкіра, якщо вона з якимись нерівностями, з висипами, це означає, що шкіра хвора і просто потрібно йти до спеціалістів та її лікувати. Шкіра – це точно такий самий орган, як усі інші наші органи, за ним також потрібен догляд, його також лікують. Знаю, що багато хто нехтує цим, хтось говорить, та, наприклад, у мене там акне генетичне, і я його вилікую, тому буду жити і так, мені і так нормально. Але шкіра – це найперше навіть не так, як про зовнішній вигляд, як про здоров'я. Проблеми зі шкірою завжди сигналізують про якісь порушення в організмі. Тому за цим також потрібно слідкувати.
І як бонус ти виглядаєш більш доглянутою, більш привабливою, коли в тебе чиста шкіра, коли вона так трішки світиться, світиться здоров'ям. Знаєте, я так називаю, коли шкіра світиться здоров'ям. Тоді це дуже-дуже класно. Я, наприклад, не прихильник проводити тижнями, там, днями косметолога свій час. Я дуже люблю домашній догляд, я знаю свій тип шкіри, я знаю, які в мене проблеми, з чим мені потрібно працювати. І я все це, звісно, з допомогою спеціалістів скомбінувала в свій, в свою рутину, вечірню, ранкову, і я просто за своєю шкірою доглядаю вдома. Мені цього цілком достатньо, інколи консультація косметолога і підтримування результату. Звісно, в наш час зараз інколи важко знайти хорошого спеціаліста, але я рекомендую обирати спеціалістів по відгуках, по результатах. Якщо ви там на сторінці, ви можете продивитися там до після або запитати конкретно безпосередньо в цього лікаря, які у вас були результати з такою ж проблемою, як у мене. Мені це завжди допомагає. Третій важливий крок, щоб виглядати доглянутою, це волосся. І я тут прикріплю просто дівчат, які я побачила у вільному доступі, у майстрів, перукарів, як просто волосся, стрижка може змінити людину. Наприклад, коли в дівчини було там недоглянуте волосся, воно було обломане, воно було посічене, там перепалене, вона нічого з цим не робить, можливо, в силу того, що немає знань, можливо, в силу того, що не хоче або не цікаво її. І як сильно це впливає на зовнішній вигляд людини. Просто подивіться до і після, як кардинально змінилася дівчина, вона виглядає більш доглянутою, навіть більш якоюсь впевненою для мене, більш привабливою, звісно. Тому мої рекомендації завжди доглядати за волоссям і краще мати коротше волосся, але здорове, з рівним живим зрізом, з живими кінчиками, аніж довге волосся, але воно не доглянуте, воно посічене, воно пересушене, воно взагалі не має ніякого естетичного вигляду, ну і що, що воно довге. Що з того? Вже прийшла та мода, коли ти гарна просто через те, що ти маєш довге волосся. Так, так колись було в давні віки, було гарно, коли прям дуже-дуже довге волосся, а доглянуте воно чи не дуже доглянуте, це вже нікого не цікавило. Воно просто має бути довгим, воно має бути нижче сідниць і все так має бути. Але мені дуже подобається, що ми від цього вже відійшли, і ми зараз за доглянутість, за те, що виглядає більш живим, більш здоровим. І я вам щиро рекомендую слідкувати за волоссям, тому що це дуже-дуже важливий показник доглянутості. Четвертий дуже-дуже важливий пункт у догляді за собою – це ваші ручки та нігті. Це максимально важливий пункт, тому що руки – це як наша візитна картка, за ними потрібно дійсно доглядати. Руки найперші видають вік, так само, як і шия, і також може багато чого сказати про людину. Мені дуже подобається зараз тренд на те, що люди відходять, дівчата відходять від манікюру там з різними кольорами, з гель-лаком, з різними малюнками. Зараз дуже багато дівчат робить просто акуратний, гігієнічний манікюр, просто собі покриває, можливо, захисним лаком або взагалі без покриття. І виглядає це дуже гарно, дуже охайно, дуже доглянуто, тому що коли у тебе нафарбовані нігті, це не про доглянутість, це просто про декоративність. А доглянутість – це гарний зроблений обрізний манікюр або апаратний. Коли у тебе там немає ніяких задирок, ні червоне, нічого, вони чистенькі. Тоді так, це дуже класно виглядає. І мій великий респект чоловікам, які також роблять манікюр, бо це також неймовірно важливо для чоловічої статі також. Конкретно я люблю використовувати крем для рук. Мені дуже подобається від Rituals. Ось такий також один ми з хлопцем пробували, він для кращого засинання. Він містить такий запах лаванди, і цей запах, він на руках, і він тебе якби підготовлює і розслабляє перед тим, щоб йти спати. Це дуже класно, спробуйте. Хто не може там одразу заснути, в кого проблеми, можливо, вам це також допоможе. Я, наприклад, роблю дуже мінімалістичний манікюр. Просто ось такі нігтики, вони у мене швидко ростуть, тому роблю я манікюр десь раз на три-чотири тижні, мені цього цілком достатньо, і нігтики завжди виглядають доглянуто. П'ятий основний крок для того, щоб виглядати доглянутою, це твій унікальний аромат. Саме унікальний, тому що зараз дуже багато такої історії я бачу, коли якийсь бренд популярний, якийсь аромат популярний, там в Тіктоці або десь в інтернеті. Наприклад, ось недавно був один аромат Kilian, дуже популярний, і все, я бачу, всі дівчата його хочуть взяти, хочуть його затестити, спробувати, і з ним ходять, але цей аромат далеко не всім пасує, це потрібно відчувати. Я рекомендую при виборі аромату піти в магазин, спробувати його, понюхати, пшикнути і походити з ним хоча б один день після того, як ти пшикнула, і зрозуміти, це твій аромат чи не твій, запитати людей, які навколо тебе, а як їм, чи комфортно з цим ароматом, тому що аромат дуже впливає на наше сприйняття людини також. У мене така була історія конкретно з хлопцем, коли я ходила на побачення, і хлопець був гарний, він був гарно одягнутий, він був стильний, але в нього був якийсь його аромат, який мені абсолютно не подобався, він мені якось не сприймався моїм організмом.
Мене ніби як трішки відштовхувало від цього аромату. І це також стало таким дуже вагомим чинником у моєму виборі. Тому аромат — це дуже важливо і, звісно, комусь може подобатись ваш аромат, комусь ні. Але я рекомендую знайти саме ваш унікальний аромат, який вам буде пасувати, з яким ви можете також в подальшому асоціюватися у людей, і вони будуть вже відчувати м, цей такий квітково-мускусний аромат, а це значить Лера прийшла. Чи, типу, щось такого. Мені дуже цікаво, які з цих п'яти кроків ви використовуєте вже зараз і чи відчуваєте ви себе доглянутою. Пишіть обов'язково в коментарях. Якщо у вас є ще якісь запитання, теж їх пишіть, буду відповідати. Давайте в коментарях створимо таку позитивну жіночу енергетику, там можете просто писати компліменти одна одній. Якщо це відео було тобі корисним, мені буде дуже безмежно приємно, якщо ти залишиш свій лайк та коментар і підпишешся на мій канал. Це завжди мене мотивує робити нові відео та бути корисною для вас.